Майже півтисячі дітей з різних районів області до оздоровчого табору привезли шкільні автобуси. одинадцятирічний Лук'ян Супрунюк розповідає, що випробував сили у спортивному орієнтуванні усі три дні змагань.
Я з Старої Вижівки займаюся вже понад півтори роки. І вчора був на змаганнях, та й позавчора був. Я, на жаль, нічого не виграв. У мене тато займався туризмом, у мене вчителька дуже хороша, та й мені це дуже подобається.
п'ятнадцятирічна Єва Ремба готується до стартів. Школярка у другий день змагань виграла друге місце у своїй віковій категорії.
Займаюся орієнтуванням вже близько п'яти років, може, трохи більше. Ну, е, давно хотіла, ці змагання проводять кожного року, і кожен рік я приймаю участь в двох-трьох днях.
У перший день змагання відбувались у селі Масловець неподалік Любомля, розповідає суддя Анна Климчук. На другий день учасники змагались неподалік села Городилець Ковельського району.
Сьогодні біля п'ятисот чоловік. Хлопці окремо змагаються, дівчата є від десяти років учасники і до вісімнадцяти. Застосовується сучасна, найсучасніша, можна сказати, в світі електронна відмітка. Раніше всі відмічались там колись ще олівцями, потім такі були спеціальні компостери. Зараз у нас електронна відмітка, це спеціальні чіпи. І на фініші ти можеш бачити зразу свій результат.
Треба наставити північ там, де риска. І щоб оця червона риска, це вона показувала на північ.
Я сама з Луцька, навчаюся ще у школі, займаюся туризмом вже чотири аж роки. І була не всі дні на змаганнях, тому що перший день було дуже далеко, і з нашої команди з Луцька ніхто не поїхав. А ці два дня вдавались не сильно, так і легко, але було дуже круто, і мені це дуже сподобалось. Могла виграти третє призове місце, але програла пару хвилин і зайняла четверте.
Я не так довго займаюся, але я вже була і в Вінниці, і в Нетішині, і в Румунії, і в Польщі була, і займала дуже хороші призи, місця. Займаюся художньою гімнастикою ще. Я вже була спортивно готова, бігати теж вмію, і мені було дуже, ну, добре підключитися в цей колектив.
Спортивне орієнтування є найбільш, скажімо так, масовим видом спорту, і воно однозначно має розвиватись на Волині. Тобто ми останні кілька років додали суттєво по кількості залучення дітей, по якості проведення змагань, до залучення електронної відмітки.
Переможців змагань визначали у різних вікових категоріях, а також у командному заліку. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.